Звісно, компанія ще і піклується про світ, про природу, і ми змогли таким чином запобігти надмірному вилову риби з океанів. Я думаю, що це варто нашої уваги, правда? І подивіться різницю. Чудовий продукт омега три минулої формули MicroSolve і MicroSolve Plus. Ця технологія допомогла приєднати, додати ще в продукт водорозчинні компоненти, такі як вітаміни, вітаміни групи Б, біотин і ніацин, це Б сім, Б три, водорозчинні. Також вдосконалити резорбцію завдяки присилювачам резорбції вітаміну Е, додали жиророзчинний вітамін Д два і ще екстракти рослинні. І завдяки цьому, я не знаю, чесно, мені, мене вражає ця композиція, і ми зможемо це вже, ну, ближчими днями використовувати. І ці е, наукові дослідження, які зробили наші науковці, вони допомагають нам не тільки підтримувати мозок, але й всі процеси серцево-судинної, нервової системи, репродукції, гормональної системи і так далі. І спосіб використання дуже простий, ви вже бачили, ми капаємо, на, на кожній бутилочці написано кількість крапель. Перед тим, як крапати, ми взбовтуємо, щоб був рівномірний розподіл компонентів. І в негазовану воду або в ранішній коктейль, Power коктейль або Basics, і отримуємо миттєвий продукт для споживання. Він сумісний з іншими продуктами також і дуже смачний сам по собі. Мікро